Зараз до слова запрошується Геннадій Іванович Прищепчук. Будь ласка, Геннадій Іванович, вам слово.
Друзі, вітаю. Радий вас всіх бачити. Ми однозначно зайдемо в парламент, ми будемо у владі. Це, як каже Андрій Васильович, діло часу. Але що ми можемо робити з вами сьогодні, і те, що ми вже робимо, це створити кадастр партії «Сила нації». Спеціалісти вже підбираються, процес пішов. Чому? Паралельно зараз йде інвентаризація земель державою. Тобто вони зараз інвентаризують срочно за кошти держави. Вони ж не знають, що вчора вкрали, хто в них вкрав раніше. Вони зараз хочуть підняти все, щоб ще допиляти. Тому паралельно ми маємо проводити свою інвентаризацію, і чітко на місцях люди знають, де, що там заховане. І ми таким чином можемо це вилучати і показувати людям. Дві партії, я не буду їх піарити, дві партії цим займаються багато років, вони потихеньку це все роблять, але вони потихеньку пиляють. Людям вони не сказали жодного слова про їхні центри інвентаризації і про їхні кадастри. Ми це все знаємо, хто в темі, вони не говорять. Ми єдині, хто донесемо кожному українцю правду. По факту, те, що ми зберемо яку інформацію. Друзі, на основі чого? Стаття 14 Конституції говорить, земля є основним національним багатством, що перебуває під особливою охороною держави. В Конституції прописано, можна будь-які закони приймати, але в Конституції, в основному законі України прописано, держава опікується в особливий спосіб. В який? Ну, в який? Я вам зараз поясню. Два приклади наведу, тому що я займаюся питаннями місцевого самоврядування і керівник партійного осередку по Київській області. По Київській області, по суті, по своєму, по больному, я вам зараз скажу, землі запасу. Друзі, в кожному селі є землі запасу. Земля, слава Богу, не вивозиться в карманах, вона на місці, її не вкрадеш і не сховаєш. Вона все одно під ногами, вона ніде не дінеться. В мене в селі, в рідному Трушки, було 2,5 тисячі, в одному селі 2,5 тисячі гектарів землі запасу. Як ви думаєте, де ця земля? Це стратегічний запас. Де? По сірим, чорним схемам вона поділена між декількома людьми, які цим всім управляють. Що втратили ми? Ми нічого не розвиваємо там, ми нічого з цього не отримаємо, тому що по сірим і чорним схемам не платяться податки або платяться мінімальні податки. Друзі, і саме головне, дивіться, я зачитаю вам зараз дуже цікаву історію. В нас мільйони гектарів землі перебувають у державній власності.
А мало хто знає це, у державній власності, але знову ж таки мільйони. Я вам скажу за мільйон землі інститутської, мільйон плюс гектарів землі перебуває в державній власності. Але держава нічого з цього не має від слова нічого зовсім. І ми з вами точно нічого не маємо. Мало того, що ми втратили. Зараз вам поясню. Дивіться, державне підприємство, це така хитра схема. А дослідне господарство Озерне, це в мене за декілька кілометрів, хлопці знають. Інституту біоенергетичних культур і цукрових буряків Національної академії аграрних наук України, ДП, ДГ Озерна, та-та-та-та-та, куча букв, Маловіченське ОТГ. Дивіться, загальна площа 2681 гектар, майже 3000 гектарів. Білоцерківська дослідниця, селекційна станція інституту, далі. Маловішинське, те ж саме, 3229 га. І Білоцерківський національний аграрний університет БНАУ, загальна площа 2403 гектари. Дивіться, друзі, це знаходиться під боком у нас, хто знає Білу Церкву, це все 10-10 кілометрів кругом нас. 10 тисяч гектарів перебувають сьогодні у державній власності, але використовуються за хитрою схемою, передається це все в оренду підприємству, яке його використовує, не сплачуючи ні копійки. Там є такий роїк, ми, Андрій Васильович, напишемо запит, хай він пояснить. Знаєте, що вони пишуть з 10 тисяч оцих тільки? Ну, я не говорю з мільйона. Знаєте, що вони отримують? Вони пишуть, земля, я особисто читав, не приносить прибутку. Тобто земельна ділянка така-то, така-то не принесла, така-то. Ви уявляєте, чорнозем, золото, земля у цих утирків не приносить прибутків. Ні вам, ні нам, нікому. Як її використовували раніше, друзі? Там був колгосп і було біля 400 людей. Це те, що я пам'ятаю. Раніше там було, мабуть, більше. 400 людей працювало тільки в Озерному, на цьому кусочку землі. Кожна родина з того щось мала. Сьогодні знаєте, скільки там людей працює? Нуль. Вони на сезон беруть, потім вони йдуть, стають на чергу там, зиму перезимовують, і беруть вони 35-37 чоловік тільки там на сезон. Все остальне техніка приїхала, уявіть, вкатали з цього кусочка Озерного 2 мільйони доларів На карман людина поклала і все. Друзі, отак ми живемо. Вся земля так дає, а ми нічого не отримаємо. Тому, що ми можемо зараз зробити? Те, що ми робимо. Запити і вимагати від держави, від оцих органів, від оцих державних підприємств, ви розумієте, да? До держави вони ніякого відношення не мають. Ми маємо вимагати цих роїків за шкуру завдяки підтримці Ради ветеранів нашої і вимагати повернути те, що є в державі. Не треба забирати, не треба переписувати, воно є державна власність. Будь ласка, платіть за це, і ми маємо з цього отримати всі. Друзі, це буквально декілька хвилин і декілька фактів, їх мільйони. Воно все є, ми все висвітлимо на сайті, всі будуть бачити. І потрібно боротися вже сьогодні, друзі. Всім дякую.